Доброго дня! Ми продовжуємо аналіз автобіографічної кіноповісті «Зачарована Десна». Як я вже вам говорила, оповідач у цьому творі постає ніби у двох іпостасях. З одного боку ми бачимо сивочолого письменника, досвідченого, який прожив уже великий відрізок життя і дивиться на світ як мудра і дуже розважлива людина. А з іншого боку, це зовсім малий ще Сашко, який зачарований світом, який сприймає усі світові негаразди, своїх найближчих людей, які його оточують, по-своєму, по-дитячому. Він навіть і ставиться до таких серйозних і філософських понять, наприклад, як смерть, також по-дитячому. Я зачитаю вам зараз уривок, що ви це зрозумієте із цього уривка, і ще раз акцентую вашу увагу на тому, що на занятті я намагаюся читати вам тільки ключові цитати із твору, ті найважливіші, які відіграють роль і в сюжетній канві твору, і в композиційній, і саме ті, які можуть бути найважливішими і використані можуть бути на тестах. І так, якось однієї ночі у нашій хаті, що, як відомо, вже вросла по вікна в землю, сталося дві події. Прокинувшись ранком на печі, де спав я в просі чи в житі, ой брешу в ячмені, прокинувшись, отже, в теплому душистому зерні, чую, щось твориться у хаті незвичайне, мов у казці. Дід плаче, мати плаче, курка в сінях куткудаче і пахне чимсь ніби церковним. А на дворі пірат лютує на старців, а старці вже, чую, рипають у сінях.